Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на відеогляді штатні противотуманні фари під багато різних моделей авто Toyota. Дивіться, ось так вони працюють. Вони мають декілька різних режимів, зараз я вам все покажу. Це в нас йде перший режим світла. Звичайне біле світло. Потім далі, дивіться, ми перемикаємо ці фари на наступний режим. Це в нас йде, секундочку, дивіться. Це в нас йде жовте світло, як ви можете побачити. Тобто все те ж саме, чітка світлотіньова межа, великий кут світла зліва направо. І останній режим – це в нас нейтральне світло. Тобто між білим та жовтим. Камера це не передає, але я тут дійсно все це бачу. Також фари мають класну функцію регулювання куту нахилу, тобто ви можете їх встановити і підрегулювати кут, тобто вище, трошки нижче, щоб покращити ваше ближнє світло. Тобто або як покращити ПТФ-ки, або як ближнє. Ви можете їх спрямувати трошки вище, трошки нижче. Тобто дуже класний варіант за свої кошти. Також перемикання світла йде, просто підключайте в штатну колодку H11, і потім перемикання йде завдяки функції вкл-викл. Тобто ви вимикаєте фари, вмикаєте і все. Ну, тобто я не вимикаю, я просто замикаю дроти, плюс-мінус, і все. І ось так воно перемикається.
А також
Хотів зазначити, що фари мають дві клеми плюс-мінус на перемикання шторки дальнього світла. Якщо ви хочете побачити фотографії, як працює ця фара з ближнім та дальнім світлом, ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі та подивитися усі фотографії ближнього та дальнього світла.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні противотуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.